Вас вітає рій! Воля! Слава Україні!
Вас вітає рій!
Воля! Привіт вам щирий і уклін земний зі школи, що зветься «Перспектива», де креативні всі і вольові, а в нашому раю всі прогресивні.
Ми діти твої, Україно, для кожного з нас ти свята.
Тут гори і схили чарівні, і пахнуть красою жита.
Ми діти твої, Україно, козацької слави земля.
Встаєш із золи, із руїни, скидаючи пута Кремля.
Ми діти твої, Україно, тернистий здавна твій шлях.
Ми юне нове покоління.
Шануємо славу і стяг!
Привіт, мамо.
Привіт, мій любий сину.
Тримай, мамо, твоя книга, як ти просила.
Дякую, мій любий сину.
Все, спізнюсь на роботу, час.
Щасти, синку, вдалого тобі дня.
Бувай, мамо.
Бувай, сину.
Привіт, я так спішив до тебе.
Привіт, ти екзамен здав?
Так, здав.
Молодець, я в тобі не сумнівалась.
Я хочу сказати тобі щось дуже важливе.
Попереду нас чекає щасливе майбутнє життя.
Я не знаю, як розпочати. Це тобі.
Дякую.
Я, я.
Та кажи вже, ти що, екзамен не здав?
Та не про це мова.
Так а що тоді?
Я тебе.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі, о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво Боже, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моє звернення, Боже, до Тебе. Ти над нами все чуєш і бачиш, як вогнем вкрилося мирне небо, як в підвалі дитя тихо плаче. Всемогутній наш Господи добрий, Твоя велич не має тут міри. Хай як ти, воїн буде хоробрий, хай в серцях буде ще більше віри. Бережи нашу землю родючу, що плоди нам продовжили віку, і спаси від Каховки до Бучі душу жінки, дітей, чоловіка, і своєю святою водою вмий обличчя від тяжкої болі. Наша віра й надія спокій, дай серця нам ще трішки любові.
Отче наш, щодня українці злітають до тебе, Отче наш, і просять, закрий нам долонями небо. Отче наш, щодня українці злітають до
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Урочисто присягаю своєму народові, завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, не себе ніколи, не зрадити українському народу!
Це що, справді війна?
Так, це війна. На жаль, я не спів тобі сказати головного. Я тебе кохаю.
Я тебе теж кохаю, я чекатиму.
Я обов'язково повернусь.
Я чекатиму.
Синку, рідненький, Христом Богом молю, бережи себе, я молитимусь і чекатиму на тебе.
Матусю, голубко, не хвилюйся, я обов'язково повернусь. Я обіцяю, матусю, виженем всю орду московську, і буде вільна Україна.
Я молитимусь і чекатиму на тебе.
Молись, матусю, молись.
Тримайся, моя Україно, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, лягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку війну, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Яка ж ти сильна, моя Україно, у тебе стріляють, а ти кричиш вільно, вбивають народ твій, тебе хочуть вбити. Та ти не здаєшся, тебе не взломити.
Тобі стільки лиха, та ти гідно б'єшся. Не дарма ти ненькою нашою звешся. Ростуть на землі твої діти, герої, які не бояться ні смерті, ні крові.
Я вірю, що ми в цій війні переможемо, бо ми не одні, ми під захистом Божим.
Молитва у вірі, у єдності сили. Ще трохи, і ми живемо в мирі. На зміну війни прийде день довгожданий, а значить, Бог на все свої плани.
Ми зможемо разом, моя Україна, бо ти не одна, ми з тобою, ми сильні, ми всіх переможемо, усе подолаємо. Ми вічні душею, душа не вмирає.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складає пісню святої свободи.
Настане день, і ми розплющимо очі. Можливо, зранку чи посеред ночі, не від вибухів чи сигнал тривоги, від пару слів.
Вставайте! Перемога!
За нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.